Рівно рік, як Сумщина втратила прикордонника, що захищав Україну в АТО. Коханий Артем, чоловік, офіцер, прикордонник. Він загинув від смертельних ран, допомагаючи волонтерам доправляти гуманітарний вантаж. Світлі спогади про героя-прикордонника збирала Марія Бульдович.
Артем Коханий був порядною людиною. Захищати свою родину – це була честь для нього. Мама каже, він був в АТО 99 діб. Потім приїхав додому відпочивати, але ж одразу задумався повернутися на війну.
Чувствував материнське серце. Я Артемку просила: "Синочок, не їдь більше. Хай хтось, ти скільки пробув". Ну, від Артемки просто звучала одна єдинственна відповідь: "Это не обсуждается".
Вдома ж із сім'єю Артем був зовсім інший, менш серйозний, проте такий же сердечний.
Артемка був дуже чуйна, добра, ласкава дитина, справедливий і прямолінійний. Любов до батьківщини і його відданість.
Товариші кажуть, Артем завжди вірив у краще. Оптимізму та упевненості в майбутньому в нього було не займати.
Артем був дуже життєрадісною людиною. Будь-які питання, які чи проблеми, які не виникали, він завжди відносився до цього позитивно і завжди говорив, що це все вирішиться, що все буде нормально.
Про Артема сьогодні згадували і у школі. Старанний учень, люблячий батько, надійний товариш. У серцях людей Артем Коханий залишився саме таким. Марія Бульдович, Олександр Сорбат, новини СТС.